Нарешті можемо поговорити про реакцію США на безпілотники у Польщі, адже ми очікували так мало, а отримали якось багато. Давайте про це, але спершу підпишіться, будь ласка, ми тут щодня говоримо про важливе, стисло та без води. Ну ви ж усі бачили оце трампівське «here we go». Вчора Трамп встиг додати, що атака безпілотників на Польщу могла бути помилкою і що він знову незадоволений. Це якщо ви питали, які в нього внутрішні відчуття, бо це, мабуть, важливо. Проте Сікорський, глава ем зе ес Польщі, не оцінив внутрішні переживання Фредовича і написав коротко: «Ні, це не була помилка». Проте головна відповідь Трампа була Лукашенку. Готові? Уявіть, вчора твого близького союзника Польщу гібридно атакують з території ворожої країни Білорусі, а сьогодні ти кажеш, що це, мабуть, помилка, передаєш диктатору цієї країни запонки, лист з вітаннями та завірення, що ти за нього молишся, і заразом знімаєш санкції з Белавіа і хочеш повернути посольство та нормалізувати відносини. Так, я розумію, дихаємо. Знаєте, що саме цікаве? Що деякі поляки встигли звинуватити нас в тому, що ми не збивали безпілотники, чи навіть що це ми зробили цю провокацію і їх запустили. А ще багато проти допомоги Україні, прикривали кордон чи вважають, що саме зараз час вирішувати всі історичні питання між нами. А ви от зараз хочете вчепитися в горлянку Трампа від почуття несправедливості, як поляків злили. Але то таке. Нагадаю про Белавіа. Санкції на них наклали за повітряне піратство, а саме через те, що Лукашенко посадив літак Ryanair, на якому був Роман Протасевич. Збираємо повну картину для запалення відчуття несправедливості. Санкції наклали через те, що Лукашенко тоді взяв заручників і зняли через те, що деяких з них він зараз відпустив, як жест доброї волі. Одночасно тоді це назвали повітряним піратством і зараз знімають на фоні запуску дронів, які теж так можна назвати. Ну і вишенька на торті. Росіяни, як відомо, лобіювали в Трампа зняття повітряних санкцій і прямі рейси в США. Вочевидь, це хід конем на дурачка. Весь флот Росії зараз оформлять на Белавіа, закуплять запчастини, відремонтують і, мабуть, зроблять прямі рейси з Москви. Трамп прямо рятує Путіна. Немає жодного сумніву, що це виведення його з-під санкцій в самому тонкому місці, авіації, що вже почала сипатись. Якщо могли ще бути якісь сумніви чи інтерпретації, в мене їх вже більше немає. Це ворожий крок не тільки для нас, але й для всієї Європи. Він робить все, щоб врятувати російську економіку та продовжити війну. Я чесно шукаю інші пояснення, але поки що схоже, що моє припущення єдине вкладає в це логіку. Америка хоче бути great again, як під час Другої світової, та заробляти на війні в Європі. Це дзвінок саме для Є С, нам вже гірше не буде. Думайте, все буде добре. До завтра.